Привіт! Вас вітає кулінарний канал «Шо єсть?» І я, Дімка. Не забувайте підписуватись, коментувати і ставити лайки. А коментарі вже полетіли. Один з наших підписників, Антон, зажадав зробити з кабачків е, небанальний рецепт. Ми, звичайно, поміркуємо, але наступного тижня. А хочеться чогось м'ясненького. М'ясо і картопля – звичайне поєднання інгредієнтів. Всі ми знаємо багато страв е, з цих продуктів. Але кулінарний канал «Шо єсть» не шукає легких рішень. Сьогодні будемо готувати український бургер, але без булочки. Булочка нам не знадобиться. Е, англійською картопля potatoes, а вона в нас королева страви і буде обіймати м'ясо. Тож назвемо страву лагідні потатойси. Потатойси, як хочете, або український бургер. Кому як до вподоби. Чотири великі миті картоплі розрізаємо навпіл. Обов'язково треба так робити, щоб... О! Виглядало як булочка, а булочки в нас нема. І обов'язково обирайте саме таку картоплю. Маленька не піді... Маленька не підійде. І нарізайте її жодного, жодного, і жодного, і жодного разу з кибочками або слайсами. Бо це ж замість булочки. Тепер додаємо сіль. Хто любить солоненьке, може побільше. Чорний мелений перець. Ретельно все втираємо. Пропіталось краще. Ретельненько, масажик, легкий такий. Потім до м'яска черга дійде. Все це відпочивати поки що.
І нехай собі стоїть, поки не закінчимо з м'ясом. Ми взяли яловичину, оба, і свинину. І разом з вами спробуємо, який з українських бургерів буде смачнішим. Яловичина чи свинина? Свинина чи яловичина? Яловичину ріжемо невеличкими шматочками десь до сантиметра. Маленький-маленький вийшов, але гарненький. Так, е, оскільки у нас буде чотири бургери, тепер черга свинини. О, свининка краще ріжеться. Можливо, і смакувати буде краще. Хоча, мені здається, м'ясо, воно і в Африці м'ясо. Ось такі чотири гарненьких стейки в нас вийшли. Додаємо сіль, паприку, копчену. Обов'язково копчену, вона придасть особливого смаку м'яса. Тепер з іншої сторони теж саму процедуру. І ретельненько втираємо, робимо такий собі масажик, щоб нас, нашому м'яску було приємно запікатись потім у духовці. Але це згодом. Кайфує від масажу цими руками. Ці руки нічого не брали, окрім паприки, е, солі, перцю меленого і м'яса, м'яса. Формуємо наш бургер за допомогою ось таких от імпровізованих шпажок. Краще використовувати зубочистки, але в мене вони кудись поділися. Картоплю, м'ясо, ну, все за класикою. Так, звичайно, цибуля. Тепер протикаємо це все. О, одна є. Кончик влучив. І зверху шапочку. Ну, давай, давай, давай. Є. Але гарний. Продовжуємо. Наступний. Цей вже, мабуть, буде швидше. Все місеньке. Все, ні, не та картопля. Проткнути пальцем. О! Єс.
Духовочка вже в нас майже розігріта. Ще два українські бургери. І будемо чекати на результат. Ах ти. Як завжди. Нехай. Буде з маленькою шляпкою. Бургер з маленькою шляпкою. Добре його проткніть, щоб м'ясо не витікло і картопля не... щоб наш український бургер не розбігся у різні сторони. У духовку. Зачекалися вже наші українські бургери. Тепер будемо їх замотувати у фольгу. Так, добренько, щоб жодної крапельки соку не витекло з них. Нічого не нагадує у дитинстві картоплю, а? У золі. Всі робили? Звичайно, я точно робив. Another one potatoes. І в боулінг. Українські бургери або лагідні потатойси відправляємо у розігріту духовку сто вісімдесят градусів на цілу годину. Беремо таку імпровізовану дитячу ванночку і відправляємо наші українські бургери трішечки побавитися у духовці сто вісімдесят градусів на годину. О! І яєчки до. До речі, перший бургер з'явився ще у восьмому столітті до нашої ери. Після цього він видозмінювався як тільки міг. Ми ж пропонуємо свій український варіант бургерів. Минула година, дістаємо наші потатойси. Швиденько відкриваємо, бо дуже вони гарячі. Ах! Ух, яка краса, подивіться. М-м-м. Так, а де в нас яловичина? І ось яловичина є. До речі, не так вже і спекотно. Рукам, принаймні. О! Як і обіцяли, соковиті потатойси майже готові. Тепер оливкова олія і додаємо орегано. І ще на тридцять хвилин у духовку все ті ж сто вісімдесят градусів.
Майже ух, останній штрих. Не пошкодував я масла. І останній сеанс загару у солярії. тридцять хвилин, все ті ж сто вісімдесят градусів. Ах. Чекаємо. Наші українські бургери готові. Зараз подивимось. Справдилися наші сподівання. І останній гарненький елемент посипаємо зеленою цибулею. Додамо яскравих барв нашим потатойсикам. О! Спекотно. Ням-нямка, куштуємо. Зачекалися вже півтори години. М. Не можу сказати, що воно сухе, воно достатньо пропіклося. Свинина не суха, картопелька о, взагалі. Муа. Тепер куштуємо яловичину. Іди сюди. М. Яловичина, <clears throat> якщо чесно, смачніша, ніж свинина. Але вибирати вам на всі смаки. Готуйте, смакуйте разом з нами і не забувайте підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. З вами був я, Дімка, і кулінарний канал «Шо єсть?».
I'm gonna take you on a ride. We're gonna burn through the night. Why you're so salty, I'll still take a bite.
Okay, you can take my Lambo. I'll put on a tight show. You sure you can handle? We be faster than Django.
I'm gonna take you on a ride.